Лише із фінішу чотирнадцятирічна Вікторія обрала собі дистанцію, яку точно змогла б подолати, а це вісімсот метрів. Дівчина, як ніхто краще, знає, наскільки важливо підтримувати наших військових та шанувати тих, хто поклав життя, обороняючи нас. Адже після кількох місяців повномасштабного вторгнення на фронт пішов її тато. Зараз чоловік знаходиться під Бахмутом.
Нам сказав тренер, що це підтримка нашим воєнним. Ну, я вирішила пробіжатися, підтримати наших воєнних. Більше не змогла, бо я <laughs> на бігуні. Е, ну, підтримка – це головне. Неважливо, хто бігає, хто ходить, хто повзе. Е, головне, що підтримав, прийшов на участь і все.
На тому ж Бахмутському напрямку зараз воює і дядько Миколи. Тому чоловік також, не роздумуючи, долучився до забігу. Щодня він долає від двох до чотирьох кілометрів, тому обрав одразу дві дистанції. Каже, хоче ще взяти участь в подібних заходах.
Я бігаю вдома дистанцію зранку, тому маю невеличкий досвід бігу. Дізнався з телеграм-каналу Криворізького і вирішив долучитися. Я вважаю, що потрібно долучатися до таких подій, щоб висвітлювати тему, щоб воїни знали, що на них чекають, щоб вони відчували підтримку, мали надійну опору.
На акцію завітали і рідні полонених нацгвардійців. Також підтримали забіг і самі оборонці Маріуполя. Військовий на псевдогеограф пробув в полоні у росіян десять з половиною місяців. Багато його побратимів ще досі знаходяться в лапах окупантів. Тож забіг присвячений не лише пам'яті загиблих захисників міста Марії.
Будемо сподіватися, що воно ще більше пробуде свідомість наших громадян і ось тобто вони будуть про це пам'ятати і як-то не, не, не тільки ну, пам'ятати, але й, ем, я сказав би, допомагати насамперед, мабуть, близьким, тому що, ну, хлопці, понятне діло, що їм тяжко, але а, я думаю, що більш тяжко близьким, ну, тобто дітям, батькам, жінкам. От, хотілося б, тобто, щоб їм більше підтримку давали.
Організували забіг громадська організація «Центурія», а от зареєструвалися для участі близько ста людей різного віку, як і маленькі діти, так і старші містяни. На вибір було кілька дистанцій – це вісімсот метрів від мосту на набережній до її кінця і зворотньому напрямку та півтора кілометри, але це вже через парк Богдана Хмельницького. Кожен із бігунів міг зробити посильний донат.
Це благодійний збір на патронатажну службу Азову для медиків, так, і е, менша часть грошей піде на розвиток нашої організації. Так. Також у нас така, сказати, акція, конкурс на, за найбільший донат. У нас три призових місця. Тобто в, за перше місце у нас орківський сухпайок трофейний. А друге місце – це у нас футболка, яка розмальована власноруч, це ручна робота з символічною картинкою за, ну, з темою Азовсталі. Так. І третє місце – це у нас турнікет.
Також після завершення дистанції для учасників парку підготували і дві дисципліни – медицина для цивільних, на якій навчали основних правил з надання першої допомоги, та мінно-вибухова справа. Вікторія Пінчук, Артемій Мельник, Перший міський.